Десять котів, Георгій Курочка і скандал з луцькою ветполіклінікою. Поміж власницею чотирнадцяти котиків Вікторією та керівницею луцької поліклініки «Вірний друг» виник конфлікт. Причиною стала смерть чотирьох котенят. Безумовно, це велика трагедія, особливо для власниці, яка вважає цих котів членами своєї сім'ї. Проте у цій історії не все так гладко, бо ж любителька тварин є переселенкою з Києва, і квартира, в якій вона проживає, належить зовсім іншій людині, котра, за її словами, дозволила оселитися і Вікторії, і її великій котячій сім'ї.
Я хотіла її стерилізувати, я не встигла, бо вона годувала. Ну я не знала, що вона зразу може завагітніти. Адамчик постарався. І двадцять, я вже знала, що вона вагітна, на другому місяці я вже не стала робити аборт, бо вони вже дихали. І вони в мене народилися двадцять сьомого липня, ще шість. І так в мене сталося Адам, Єжа, Укроп, Марта, Вандам, Сократ, Сермат, е, е, Фентон, тая Зельда, Пусі, десять. Якби вчасно ще у вівторок двадцять першого грудня діагностували, що є чумка, ну, звичайно, я б кинулася, я би дослідила всіх тварин, ми би почали їх лікувати. двадцять п'ятого числа помер перший мій сармат, маленьке кошенятко, я забила тривогу. Я почала телефонувати пів п'ятої, певно, шукати якихось волонтерів, кого-небудь, щоб мені сказали, де ще є якісь лікарі.
Це Вікторія Виноградова, і вона не уявляє свого життя без чотирилапих улюбленців настільки, що перевозить усе котяче сімейство разом зі собою. Опинилася тут, втікаючи з Києва від війни. Каже, цю квартиру їй надала безкоштовно пожити її однодумиця, яка теж дуже любить тварин. Спочатку котів було двоє, пара, а потім вони розплодилися і їх стало чотирнадцять. І всі приїхали до Луцька. Одне кошеня захворіло, і Вікторія понесла його у приватну ветклініку. Там дали йому ліки від інфекційної хвороби, але, як каже співрозмовниця, не уточнили, що це котяча чума. Відтак заразилося і померло чотири пухнасті улюбленця вдома. Про це Вікторія написала у Фейсбуці, а у відповідь отримала образи від керівництва ветеринарної поліклініки.
Це приватна клініка, її власниця Ірина Шелест, яка мені в Фейсбуці написала, що я займаюся хайпом, розказуючи про те, як мені важко з тваринками, що мені треба їх лікувати, що я начебто якась зооаферистка. І почалися погрози, у мене є скріни е, тих коментарів. Ну, в общем, коротше кажучи, було дуже-дуже важко.
Як каже Вікторія, після публічного скандалу у Фейсбуці господарка помешкання попросила квартирантку на вихід, а їй іти нікуди. Відтак Віка лишилася з десятьма котиками фактично на призволяще. Поки ми розмовляємо, у квартиру заходить дванадцятий член сім'ї.
Доброго дня.
Юра, це ще одне нещастя.
Хто такий? Доброго дня.
Добрий день, а ви хто?
Жора.
Який Жора?
Гео- Ге- Георгій.
А ви хто?
Георгій.
Це е, мій, як то кажуть, той громадянський чоловік, який мене зрадив і поїхав з Чернівців додому в Київ.
Зрадник.
Да.
Ага.
От, я його попросила перед Новим роком приїхати, щоб він мені допоміг, бо я дуже важко пережила втрату своїх киць. Бо мені ходити, наприклад, на роботу, а вони самі залишаються, якщо по дванадцять годин працювати, їх треба погодувати.
Отож Георгій примчав на допомогу, але з нього помічник так собі.
Він пояснює мені, що він не буде ображати мене, не буде пити, буде допомагати. Ну, я йому повірила, другий раз я йому повірила. Але він напився, почав мені ревнощі закидати. Я йому сказала, їдь назад у Київ. А він не поїхав і прийшов.
Ага.
Допомагає. Поки немає. Допомагає, то наша така. Вітуня, ну, добренько, таке, добре.
Але повернімося до основної теми. Чому ж все-таки померли кошенята? Адже Вікторія не кинула чотирилапе маля на призволяще, а пішла у ветклініку його лікувати. У клініці нам кажуть, що котика пролікували і попередили, що він заразний для інших тварин. А скажіть, будь ласка, ви її попередили, що ця хвороба може повпливати на інших тваринок?
Да. Та, звичайно, ми їй, ми їй надали заключення, я можу надати його і вам. В неї воно теж є, що вона повинна була ізолювати тварину.
А скажіть, будь ласка, а що за конфлікт в Фейсбуці?
У Фейсбуці. Ну, потім вона почала нас поливати брудом, нашу клініку. Я вважаю, що це неправомірно.
Вікторія розповіла нам, що через її пост у Фейсбуці на неї вилили багато бруду.
Після, після цього піднявся якийсь крик, що я е, та, зооаферистка, що я мандрую містами, що я когось поплюжу. Ну, таке почали розказувати. Я почала відповідати, що я не мандрую містами. Я вісім е, місяців, ну, з березня це вже дев'ять місяців до грудня, я прожила на одному місці.
Ірина Шелест не заперечує, конфлікт у Фейсбуці таки був.
Ну, вона ображала і мене особисто, і моїх працівників, які оглядали тварину. Ну, я вважаю, що це неправомірно, вона не повинна це все проводити, тому що вона посилається на те, що інші тварини, в них була підтверджена панлейкопенія. Ну, я перепрошую, в інших тварин, в цього котика ж не була підтверджена панлейкопенія, то чому вона, яке вона має право ну, ображати нас?
Звичайно, що коти – це невід'ємна частина життя багатьох людей, а іноді буває, що не люди їхні господарі.
А коти – господарі людей, яких приручили. Щоправда, для тварин повинні бути і відповідні умови. Десять котиків у квартирі – це не найбільший ліміт, з яким зустрічалися наші журналісти у місті Луцьку. Бувало і набагато більше. І такому зоопритулку не завжди були раді сусіди. Бо ж життя поруч з цими пухнастими красенями має як свої плюси, так і свої мінуси. Особливо, коли котів багато, а квартира маленька. Ну, з котиками, бачите, ну то в квартирі і запах, і все, тож...
Ну, я це розумію. Ну, якби я б зрозуміла, як винайти средство від, е, як то кажуть, запахів, то я б його винайшла. У мене креативні мізки. Але просто зараз, ну, куди я зараз на вулицю піду з ними за цього запаху?
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.